Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Одразу вибачаю за те, що вчасно вас не інформую, але дійсно зібралося дуже багато інформації, яку потрібно перевірити та з вами поділитися. Також нарешті отримав відповіді на запитання під час прийому громадян ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського. Їх дуже багато, тому я вирішив кожне запитання відповідь зробити окремо, щоб вам було все зрозуміло та ви все це не переплутали. А також ви зрозумієте, що всі посадові особи підлягають звільненню, тому що вони не тільки не виконують свої професійні обов'язки, а також ігнорують звернення громадян. Отже, ще в листопаді двадцять другого року під час прийому громадян я задав це запитання: скільки коштують та кількість ліхтарів, яка придбала місцева влада для освітлення міста. А також мені було цікаво, хто виробник цих ліхтарів, щоб можна було перевірити цю інформацію. Але заступник міського голови Анатолій Карчевий відповів частково, давши відповідь лише на кількість ліхтарів та скільки коштів, а назву виробника не надав. Тоді наступного разу я ще раз задав це запитання. Яка, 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 яка назва, да, яка назва, яка фірма, якої потужності?
Хто, хто виробник? Яка? Хорошо.
Ну, повністю характеристику, будь ласка, характеристику.
Yes, дамо. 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 Це
Але знову минув місяць, та заступник міського голови Анатолій Карчевий у відповіді не відповів, хто саме виробник цих ліхтарів, навмисно приховуючи, тому що саме так можна з'ясувати, скільки вони коштують насправді. Вікторівна, я до вас звертався щодо ліхтарів.
Віктор.
Ну, ви отримали відповідь?
Ви дали мені майже повний перелік дали мені, але ви не вказали назву цих ліхтарів, яка фірма виробництва.
Китай. Китайська Народна Республіка, внизу читайте. Виробник, вироблено в К Н Р.
Ви просто собі не уявляєте. Це каже Чуприна, керуюча справами з юридичною освітою, яка працює в виконкомі вже біля п'ятнадцяти років та отримує зарплатню біля п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Уявляєте? Каже, ка ен ер, блін.
К Н Р.
Ну, а, а назва є фірми там Wi-Fi, Hi-Fi, там... Е, е...
Е, послухайте, відповідь
А вон то не воно?
Ні.
підготовлена е, керівником комунальної організації «Міськсвітло», тому все, що він надав, все параметри, які в нього були, я вам переписала.
То батарейка, то батарейка. Ну ви рахуєте, що це повна відповідь, якщо машина без назви. От просто дала вам машину, а яка машина там? Чи газончик, чи, чи Мерседес, немає різниці. Ну, яка, як повинна бути відповідь?
Е, Юрій Анатолійович, мені здається, що ви вже не знаєте, до чого придратися, вибачте.
Яка? Так я ж вам казав, для того, щоб мені з'ясувати, скільки коштує цей ліхтарик, мені треба його нова фірма і назва. Розумієте? А...
Я вам ще раз ви- відповідаю. Відповідь готувалася адміністрацією комунальної організації «Міськсвітло».
То, тобто що?
Кострицький.
То він винний. Ну, а я...
Ну, я думаю, що так.
Отже, коли керуюча справами Чуприна потрапляє у глухий кут, Вона одразу шукає когось винного, наразі Кострицького, який дійсно винний, але Чуприна також, тому що вона, керуюча справами, організовує роботу з запитами до публічної інформації. Тобто вона мала перевірити та побачити цей недолік, що не вказана назва виробника.
Що да?
Чому я маю страждати? Тоді переводь, тоді переведіть відносно службову перевірку відносно Кострицького, якщо не, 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 не вміє нормально відповідати.
Ні, ну він ж дав всі показники. Ось перевір.
Ну, всі показатели показані.
Ну, назва є, назва є цього ліхтарика. Ну, яка фірма? Ми ж розуміємо, що там, якщо там є, є якісний Китай, а є підробка китайська, там, неякісна. І, і ціна в випадку.
Та глибоко не з'ясовував.
Хорошо, дамо. Фірма виробника. Кострицький надасть.
Отже, втретє я задаю одне і те ж запитання, тому що Чуприна знає, як мені відповідати.
Юрій Анатолійович, ми знаємо, як потрібно надавати відповіді на ваші запитання.
Ні, ні. Тобто, якщо тричі я задаю одне і те ж запитання, то я розумію, що керуюча справами Чуприна мала на увазі, що вона знає, як ігнорувати мої запити. А потім, як з'ясувалося, що директор Подільськ світла, можливо, не має вищої освіти та займає таку велику посаду.
Дасть.
А скажіть, будь ласка, Олег Богданович, от я не розумію, можливо, є ось Карчевий, Олена Вікторовна, є ще ось заступник з фінансових питань, да? А у цього начальника підприємства є якась взагалі освіта вища? Що він керівник підприємства без вищої освіти працює? Це так можна?
Хто?
Кострицький.
Кострицький.
А чому він підвищився?
А коли в нього вища освіта з'явилася? Я пам'ятаю, що в нього не було вищої освіти. Як ви його приймали на роботу?
Е, він, він вже дуже багато років працює, не ми його приймали.
Правда, будьте здорові. Ну і що? Це, це, не, це не звільняє його від того, що він має повити на, на керівника підприємства мати вищу освіту. Ви там прибиральницю берете з освітою чи головного бухгалтера, вимагаєте конкурс, освіту, а тут людину приймаєте на роботу без належної освіти. Не профільної, не вищої, не технічної. Як це так? Можна розібратися з цим питанням, яка, яка у людини освіта і чому він стільки років працює керівником підприємства без освіти?
Запит. Запит. Запит на публічну інформацію. Та одразу ми зробили запит на публічну інформацію, яку має освіту директор комунального підприємства «Міськсвітла» Кострицький Віктор. Але відповідь знов-таки вразила. Отже, керуюча справами Чуприна посилається на Конституцію України та підкреслює, що інформація щодо освіти посадової особи є конфіденційною. <laughs> Ви взагалі собі уявляєте? Тобто ми бачимо, коли відбуваються там вибори там, або призначені на якусь посаду посадовця, ми бачимо його анкетні дані повністю там, Де він навчався, що закінчував, яка у нього освіта точно. Тобто це не є конфіденційною інформацією. Тобто наразі Чуприна з юридичною освітою, керуюча справами виконкому, застосовує цей закон, який стосується фізичних осіб, а не посадовців. Просто справа в іншому, що керуюча справами Чуприна...
Юрій Анатолійович, ми знаємо, як потрібно надавати відповіді на ваші запитання.
Ні, ні. Сподіваюсь, наразі вам стало зрозуміло, чому колишній мер Подільська Анатолій Павлович Іванов тримав навколо себе таких посадовців, які наразі отримують біля п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Саме тому, що вони вміли ігнорувати запити громадян, а також громадських активістів. Але наразі вже інше обличчя – ТВО мера міста Олег Богданович Албанський, голова партії «Слуга народу». Але ці посадовці продовжують працювати та продовжують ігнорувати запити громадян. І наразі ми отримали багато відповідей, і там ми бачимо, що можна скласти на Чуприну, керуюча справами, протокол по корупції. Саме над цим наразі ми будемо працювати. Та незабаром вона
Будет сидеть! Я сказал.